Людський мозок, кажучи образно, це моток проводів, яким або рухається, або не рухається струм. Струм – це коливання в електромагнітному діапазоні. В нашому випадку носієм струму є розчин електролітів, плазмоподібне середовище. Все людське тіло можна розглядати як об'ємний коливальний контур, електромагнітна хвиля, що виходить з безлічі провідників електричного струму в наших тілах. Хвилі можуть накладатися одна на одну, взаємно підсилюватись внаслідок резонансу. Це означає, що кожен нерв кожного організму, немов струна від гітари, створює свою хвилю коливань. І ці коливання можуть взаємодіяти один з одним, утворюючи симфонію.